Перевіряти посвідчення соціальних працівників, не пускати в оселю циганів, а відтепер бути обережними із дзвінками незнайомців, закликають бердичівлян міліціонери. У Бердичеві зареєстровано повідомлення про нові види шахрайства за допомогою мобільних телефонів.
До людей у нічний час на їхній мобільний телефон, як правило, телефонують з номера телефону. Він може бути відкритий, може бути закритий, він, як правило, відкритий в даному випадку. І повідомляють, це в 2, в 3 часа ночі, в 4, можливо, повідомляють про те, що хтось з рідних чи знайомих, як правило, там син, племінник чи ще хтось будь із знайомих попав в якусь біду, тобто там, або про те, що він збив в ДТП людину і необхідно терміново кошти для того, щоб вирішити проблему цю, або те, що він в бійці якійсь приймав участь, когось побив, людина попала в лікарню, необхідно людині відшкодувати нетерміново витрати на залікування чи ще за щось інше, або про те, що це їхній знайомий чи родич скоїв будь-яке правопорушення чи злочин, і він затриманий працівниками начебто правоохоронних органів, і які можуть вирішити цю проблему, тобто відпустити чи ще якимось іншим шляхом, але лише за гроші.
Шахраї просять негайно перерахувати на вказаний номер телефону або відвести у певне місце гроші в сумі від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Таких випадків у місті з літа минулого року було зареєстровано 5. Один з останніх трапився 1 січня. Двічі городян, які об'їжджали нічні магазини в пошуках карток поповнення, від втрати грошей рятували таксисти. Вони радили стурбованим пасажирам спочатку зателефонувати своїм родичам, які нібито потрапили в халепу. Аби розвести громадян, шахраї можуть називатися іменем близької людини або навіть представлятися працівниками міліції. Знайти злодіїв у таких випадках складно, говорять у міськвідділі, радячи бердичівлянам бути пильними.
В подальшому, в ході перевірки, є такі факти, випадки, що, як правило, ми підозрюємо, що це телефони, з яких телефонують, на які поповнюють рахунок, вони перебувають у засуджених, які їх переховують в місцях позбавлення волі, і в нічний час, користуючись прихованими там мобільними терміналами, дзвонять і скоюють такі види шахрайств, які практично неможливо в подальшому розкрити. Я прошу людей запам'ятати десь, залишити в пам'яті зазначені випадки, і в разі, якщо їм телефонують вночі і повідомляють, що то їхній родич чи знайомий, чи то затриманий працівниками міліції, краще перезвонити до нас на 102, 102, перепитати, чи є такий випадок, чи якщо попав в лікарню, всі знають телефони лікарні, але в першу чергу перезвонити тій людині, відносно кого говорить, що вона попала в проблему. В 99, мабуть, відсотках зазначена інформація буде неправдивою, і люди збережуть свої кошти замість того, щоб віддати їх шахраям.